День круїза, день круїза. Розгружаємо валізи. На. Диви, який получився вірш.
Давай.
Це чий?
Ти посенький, давай.
Excited.
Угу. Скручені провода. Бачите, все провіряю.
Ага.
Сашуля, ти довольна?
Yeah.
Ну завтра всі в школу, а ти куди? На Багамас.
No, not круїз.
Привіт.
That cheese isn't even melted.
Що, ви вже набрали? Так?
Можна пригнути?
Давай, Полі.
No, not here.
Ні, там є джакузі, да.
Not here.
Ми підемо зараз.
На який ми йдемо етаж?
Этаж.
На вісімнадцятий.
Да.
Я наконец-то розслабилась.
Чуть-чуть, мам.
Поль, ми тебе зареєстрували, ти будеш тут, окей?
Угу.
Давай, поїхали. Я червоний. О-о.
Воно, короче, йде, йде і потім дроп. Воно йде і потім.
Ага.
Коли зелене, нам можна йти. Зараз буде дроп! Ми падаємо!
Ідемо ще раз? Давай. Давай.
Ай, воно там.
У-ху-ху, поїхали! У-ху!
Привіт. Ми на круїзі. На Seashore.
Тут комнатка. Прихорашуємося.
І да, дивись, папа.
Оце то вам дзеркало ідеальне, да, дівчата?
Вау, Полі, дивись, які косички красиві.
Зараз будемо йти в ресторан. Дуже круто я вдівся. Мама заставила.
Ага. Дивіться, який в нас стол. Вау.
Класний у нас.
Ентоні.
And for the dessert, can I have the same thing as?
The lemon sorbet. Стейк, диви, який прикольний.
Сейчас, Поль, подожди.
Зараз будемо дивитися якісь jokes, magic tricks.
Оль, нащо тобі ці очки?
Потому що коли я буду плакати, а ніхто не буде бачити мої um, red очі.
Щоб що?
Дивись, ми почти Багама.
Ми вже почти там. Ми почти Багамас?
Ти подивіться, яка тут вода гарна, ви бачите?
Чи ми почти поїли вже? Good morning.
Ми зараз у круїзі і ми вже острові,
Полі, нащо тобі очки?
потому що
Get it, girl. Bro, there's all the cameras from the Wi-Fi. You don't need Wi-Fi.
Happy birthday, Дафна!
Так, щоб Полю не забрали в рабство, у нас отака є наручнички. Покажи. Hey!
Yeah, see that lady.
Yes, yeah, that lady.
You park in the wrong spot, she's gonna call the wrecker and it's gonna give me a two hundred fifty dollar ticket.
Hello. <laughs> two hundred fifty.
And you're gonna pay it.
Okay. Е, він нас хоче завести за нормальну ціну, тому що нам там предлагали вже трошки дорого.
А ти йому стільки tip будеш давати.
Zero. Таксі номер, то ми можемо сідати.
You to the front, kids to the back.
Інтересно, сідаєш в ліву сторону, вроді руль має бути, а тут руля немає. Як вам?
Клас.
Таксі?
А він звідки? Він тут живе?
Да, а де ж? Тут можна без car seat а? І вікно відкрите, да? Бензин, знаєте, по чому тут? seven bucks a gallon, right?
Yes, sir. Prime Minister House. Prime Minister.
Хата прем'єр-міністра.
That's Bahama. Bahama is the newest hotel.
Дивись, красота, скали які.
So hard, yeah. How about you go first and demonstrate?
Ти на чому їдеш, а?
Як на конячки, знаєш?
Дивись, який пляж, нема нікого. І водичка чистейша. Йдемо ниряти на статуї. Ах, скати красиві. Така вода тепла. І тут плаває рибка.
Ну як?
Вкуснятина. Кокос номер два.
Ось дивись, який зроблений shed.
Да, це, це with, um, um, with tree and with um, wood.
Ага. Накупалися? Класно. Thank you, sir. God bless you.
Take it easy, okay?
Thank you.
Привіт! Ми зараз в круїзі, ми будемо йти уже в ресторан.
Дивись, salmon який розмір і стейк. Як тобі?
Hi, guys. Так, що ми тепер робимо?
Вечір.
У нас є два часа до white party.
Вечір. Ми ще мохіто візьмемо.
Ми, ми, ми йдемо на hot tub. Who's with me?
Так, ми на острові Ocean Cay.
Тут так красиво.
Ми на частному острові.
Ocean Cay.
А.
Може мені сок?
Який?
Um, orange juice?
О. Щаслива мама. Он до наш корабль, а тут знак, щоб ніхто не потерявся.
Sorry, why do you have an AirPod in?
Ей, йоу, йоу.
Get out.
Oh,
Ми на Багамах.
On the Bahamas.
Ми тут приземлилися.
Поля два.
Подивись, вона за це два часа збиралась, і ми тут взагалі не будемо два часа.
Keep, keep it. Bothering you, but there's no.
Подивись, два часа збиралась. Ми її ще ждали, дали їй тридцять минут збиратися, і вона все одно опоздала.
Фоткаться.
Марія, стали.
No. І ще проблеми після цього.
Стали. Окей.
Підніми маму. О, молодець.
Давай. Отак.
We literally got here, bro.
No, sorry.
Okay.
Нет, Поля некрасиво. Поля, раз, два, три.
Fit check.
This is from Brandy Melville. This is from H and M. This is from Dad from Ukraine. This is also from Dad from Ukraine. This is from Great Grandma, also from Ukraine.
Yep.
This is from Shein. This is also from Shein.
Also from Ukraine.
No, it's from China. <laughs>
<laughs> Що тобі саме лучше понравилось в цей M S C Seashore Cruise?
Крис.
Да, що тобі саме більше понравилось?
Um, Круїз.
Ось, ми скоро туди вертаємося. Ми щас, ми зараз, <laughs> ми зараз йдемо на театр. А, коли ми ниряли, коли ми ниряли на Nassau Bahamas, це другий острів, не, не цей острів, а, острів, а другий острів. А, ми там нанирялися, ми побачили троє скатів, такі гарні скати, а, такі прям здорові. А, побачили кучу риб, побачили подводну статуетку, там якась а, леді.
Кровать, еда.
Кровать, да.
Да.
А, а тобі нравиться брокколі там?
Да.
Мене звати Назар Marchuk.
Ага.
Ми тут на круїзі.
Це ми бачили вже. Щось нове щось розкажи нам.
Ну, мені саме лучше штуки, які понравились в цьому круїзі. Там горки в одній було дуже круто. Там ми з загаром ковертались.
Їда. Як їда?
Жирно. Ну, ну все одно вкусно.
Жирно?
Багато жиру.
Сухарі в следующий раз будеш їсти.
<laughs> За два неділі.
Да.
Да.
I'm late, I'm late to everything, so
That's not a flex.
That is not a flex.
I, it's not a flex. I'm just saying.
Hey guys, welcome back to a new new YouTube video. In today's video, we are going to interview all the people that are late and have no personality. Ниряти понравилось, ми там ниряли в Nassau. І багато було, а, багато було чорних там в Nassau, і там вони пробували нас Nassau.
Nassau.
І вони пробували нас,
Nassau це Багами.
Nassau. А це що, не багато?
е, пробували нас scammer.
Це що означає, Поль?
Orphan.
Давай.
Зустрічала доцю.
Люди з Києва, бачите, на круїзному лайнері працюють.
Я одна, одна тут така, одна в компанії України.
Ага. А скільки людей працює в, на цьому кораблі?
Е, персоналу дві тисячі. На острові ми працюємо двісті, е, двісті сімдесят.
А, ви на острові, так працюєте?
Я, на...
Ага.
Я дуже багато років працювала на
І вам там дали, там я дивився, є, ну, житло, типу готель.
О, апартаменти супер.
Класні?
І це на сім'ю дають?
Супер, супер.
На сім'ю, да?
Так.
Клас.
Makes you feel like you're three foot tall when it's just you. Well, times can be tough.
Did you enjoy the show? Give me one second.
Ми йдемо на вечірнє шоу. Шоу на маяку на острові. Зараз прикольне таке дійство. В общем, всім роздали отакі наушники. Всім, дивіться, бачите, всім, у всіх наушники. І зараз буде повна тишина, музика буде тільки в наушниках, і люди будуть танцювати.
Що? Що вони сказали?
Друга музика.
Музику міняти, отут на кнопочку нажимаємо.
Де, яка кнопка? Де?
Раз.
Музика всіх в наушниках. Ну як тобі, Олі? Давай. Ну що, ти готова? Ні?
Ми зараз теж спустимося з горки. Ми з Дашею. Дар'я! Let's go, let's go, push, push, push.
Привіт! Ми а вже початки, ти бачиш? І ми зараз будемо йти а початки.
Art of Streets, вітаємо. Дякуємо, дякуємо.
Вечора.
Добрий вечір. Дякуємо, дуже класно.
Ми вас бачили на Україна має талант.
Ого, ого.
Ще, ще дуже давно, ще дуже давно. Я навіть впізнала.
Ай, нам дуже приємно.
Які я Даші купила, їх немає, щоб я понюхала. Ну вони всі такі ніжні. От Ні, ще.
А ти Даші вже подарила?
Ото, ото. Я нічого не чую.
Як це?
Папа, перестань, ти нічого не понімаєш.
Доганяй, доганяй маму. Вон Полі!
Ей, Макарена. Італіянський вечір. Давай, Полі, отак. Bella ciao.